На Львівщині ґвалтували та знущалися над дітьми у навчально-реабілітаційному центрі. Вихованці розповіли, що директор закладу скоював сексуальне насилля щодо дівчаток, публічно принижував дітей та погрожував побиттям і психіатричною лікарнею. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі всіх дітей, які надавали свідчення, перемістили із закладу і зараз вони в безпеці. Діти скаржилися, що їм систематично говорили: «Ти нікому не потрібен, твої батьки алкаші, ти хворий, з тебе нічого доброго не вийде». Ставлення працівників на чолі із директором до дітей як до хворих, недієздатних, у них діагноз, вони неадекватні, що унеможливлювало їх подальший розвиток та реабілітацію. Що шокувало, останні півроку діти та інші особи в їх інтересах зверталися із заявами до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та Департаменту освіти, проте не отримали жодного реагування. Навпаки, за кожну скаргу на умови утримання чи поведінку працівників закладу отримували побиття палками та приниження. Відомо, що щодо директора закладу розпочали кримінальне провадження. Більше деталей поки наразі невідомо. Будемо сподіватися, що всі винні отримають по заслугах.